Що зміниться в двадцять п'ятому році? Якою буде мінімальна зарплата, прожитковий мінімум, в якому розмірі сплачувати Є С В та на які показники орієнтуватись ФОПам? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в черговому випуску сім хвилин з Тетяною Гуль та командою Семінарком. дев'ятнадцятого листопада Верховна Рада України ухвалила проєкт Держбюджету на двадцять п'ятий рік. Що цікаве підготував цей законопроект для бухгалтерів та підприємців, якими будуть основні показники у двадцять п'ятому році? Зростання мінімальної зарплати та прожиткового мінімуму не планується. Вони залишаються на рівні квітня-грудня двадцять четвертого року. Це означає, що протягом двадцять п'ятого року мінімальна зарплата в місячному розмірі складатиме вісім тисяч гривень, а мінімальна зарплата в погодинному розмірі сорок вісім гривень. А прожитковий мінімум для працездатних осіб залишається на рівні три тисячі двадцять вісім гривень. На що у зв'язку з цим повинен звернути увагу бухгалтер? Мінімальна зарплата впливає на розмір нарахованої зарплати працівника. Він має бути не менше, ніж розмір мінімальної зарплати. Це передбачено статтею три один Закону про оплату праці. Тобто при повністю виконаній нормі праці з першого січня двадцять п'ятого року зарплата працівника має бути не менше восьми тисяч гривень. Зарплата працівника менше мінімальної, тоді потрібно проводити доплату до мінімальної зарплати. Якщо працівник не виконує місячну норму праці, то йому виплачується заробіток пропорційно фактично відпрацьованому часу. Якщо ж оплата здійснюється за погодинною тарифною ставкою, то з першого січня двадцять п'ятого року і до кінця року вона має бути не менше, ніж сорок вісім гривень за годину. Другий показник, на який впливає мінімальна зарплата, це розмір максимального та мінімального єдиного внеску. З першого січня двадцять п'ятого року збільшується розмір максимальної величини бази нарахування Є С В. Він тепер буде дорівнювати двадцяти розмірам мінімальної зарплати, а не п'ятнадцяти, як зараз. Тобто з першого січня двадцять п'ятого року ця величина становить сто шістдесят тисяч гривень. Відповідно, і розмір максимального внеску для ставки двадцять два відсотки з січня по грудень двадцять п'ятого року становить тридцять п'ять тисяч двісті гривень, а для ставки вісім сорок один – тринадцять тисяч чотириста п'ятдесят шість гривень. Мінімальний страховий внесок з першого січня двадцять п'ятого року складатиме одна тисяча сімсот шістдесят гривень. Тут несподіванок немає. Нагадаю, що Є С В, виходячи з мінімальної зарплати, визначається лише для працівників, які працюють за основним місцем роботи та не мають інвалідності.
Підвищення мінімальної зарплати впливає і на розмір обмежень при розрахунку лікарняних та декретних. Так, сума лікарняних та декретних з розрахунку на місяць не повинна перевищувати розміру максимальної величини бази нарахування Є С В, з якою сплачується цей внесок. А це з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року сто шістдесят тисяч гривень. Крім того, мінімальний розмір декретних в розрахунку на один день для основних працівниць складає двісті шістдесят дві гривни вісімдесят одну копійку. Ще один показник, на який впливає мінімальна зарплата, це штрафи за порушення трудового законодавства. Розміри штрафів залежать від мінімальної зарплати, встановленої законом на момент виявлення порушення. Так, наприклад, якщо Держпраці виявить неоформлених працівників, то з першого січня штраф за це буде становити вісімдесят тисяч гривень за кожного неоформленого працівника. Якщо є порушення мінімальних державних гарантій, то штраф буде складати з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року дві мінімальних зарплати за кожного працівника, тобто по шістнадцять тисяч гривень. Порушення інших вимог трудового законодавства коштуватиме одну мінімальну зарплату, а це вісім тисяч гривень за кожне таке порушення. Від мінімальної зарплати залежить розмір неоподатковуваних добових та подарунків. Ці показники визначаються один раз станом на перше січня і не змінюються протягом року. У дві тисячі двадцять п'ятому році неоподатковуваний розмір добових вісімсот гривень, а неоподатковувана сума доходу у вигляді подарунків дві тисячі гривень. В дві тисячі двадцять п'ятому році індексацію починаємо з чистого листа. Адже законом визначено, що обчислення індексу споживчих цін для індексації грошових доходів населення провадиться наростаючим підсумком, починаючи з січня дві тисячі двадцять п'ятого року, який приймається за один або сто відсотків. Причому законом про держбюджет на двадцять п'ятий рік передбачене обнулення індексації, яка виникла станом на грудень двадцять четвертого року. Підписуйтесь на YouTube канал «Семінар», щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Що залежить від прожиткового мінімуму? Перш за все, розміри окладів, адже вони прив'язані до розміру прожиткового мінімуму для працездатної особи станом на перше січня. А отже, в двадцять п'ятому році мінімальний оклад становитиме три тисячі двадцять вісім гривень. У двадцять п'ятому році будуть незмінними податкова соціальна пільга одна тисяча п'ятсот чотирнадцять гривень, граничний дохід для застосування такої пільги чотири тисячі двісті сорок гривень. Неоподаткована сума нецільової благодійної допомоги працівникам чотири тисячі двісті сорок гривень. Неоподаткована сума допомоги на поховання працівника від роботодавця вісім тисяч чотириста вісімдесят гривень. Як прийнятий закон про держбюджет впливає на показники, необхідні ФОПам? Якщо ФОП є єдиноподатником, то розмір єдиного податку в двадцять п'ятому році буде складати для ФОП першої групи триста дві гривни вісімдесят копійок, другої групи одна тисяча шістсот гривень, третьої групи три або п'ять відсотків від доходу.
До мінімальної зарплати прив'язаний граничний обсяг річного доходу для платників єдиного податку першої третьої групи, тому з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року діятимуть такі ліміти. Перша група – один мільйон триста тридцять шість тисяч гривень, друга група – шість мільйонів шістсот сімдесят дві тисячі гривень, третя група – дев'ять мільйонів триста тридцять шість тисяч гривень. Будьте уважні, адже у разі перевищення такого ліміту з наступного кварталу підприємець переходить на застосування іншої групи єдиного податку або на загальну систему оподаткування. Також зверніть увагу, що пунктом третім прикінцевих положень закону Держбюджету на двадцять п'ятий рік на наступний рік призупиняють дію підпункту дев'ять прим дев'ятнадцять розділу восьмого закону двадцять чотири шістдесят чотири. Нагадаю, що нею передбачено звільнення від сплати Є С В до припинення війни, а також протягом наступних дванадцяти місяців. Тобто підприємці втрачають у двадцять п'ятому році пільгу зі сплати Є С В, яку запроваджували на час війни. Крім того, не забуваємо, що уряд розрахував доходи та видатки кошторису, виходячи з того, що президент підпише законопроект про підвищення податків одинадцять чотириста шістнадцять Д, яким передбачено, що на час воєнного стану для ФОПів першої, другої та четвертої груп єдиного податку вводиться військовий збір у розмірі десяти відсотків від мінімальної зарплати, встановленої станом на перше січня. Для ФОПів третьої групи єдиного податку військовий збір становитиме один відсоток від доходу. Мінімальна зарплата з першого січня двадцять п'ятого року складатиме вісім тисяч гривень у місячному розмірі та сорок вісім гривень у погодинному. Розмір прожиткового мінімуму залишається на рівні три тисячі двадцять вісім гривень. Розмір мінімальної зарплати впливає на зарплату, нарахування Є С В, трудові штрафи та інші показники. Податкова соціальна пільга та граничний дохід, нецільова допомога, допомога на поховання від роботодавця з першого січня двадцять п'ятого року не змінюються. Змінюється розмір добових для відряджень, а також ставки єдиного податку та ліміти доходів. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер один «Семінар», якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер один, де транслюються вебінари, найнайгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за дві хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через ку ар-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія один і три відсотки, а підключать за добу. Ще й П Р Р О власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до двадцяти відсотків. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати ЗП на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.